Масові аварії та чисельні обриви на Прикарпатті через пориви вітру без електропостачання залишилось понад три тисячі споживачів. Найскладніша ситуація на Долинщині, Рожнятівщині та в гірських районах. Складні погодні умови спричинили падіння опор та пошкодження проводів на повітряних лініях електропередач. Наразі бригади фахівців працюють у посиленому режимі, щоб ліквідувати усі знеструмлення.
Знеструмлені чотири лінії десять кіловольт частково, це є сім населених пунктів частково: Шевченкове, Лолин, Соколівка, Бабин, Город, Дуба і Рожнятів, це райони Долинщина і Рожнятівщина. Також один населений пункт повністю, це є Князівське. Сумарна кількість споживачів три тисячі сто п'ятдесят на даний час вимкнено. Також є численні звернення, порядка двісті п'ятнадцять одиночних по Косівщині та Верховинщині. Плануємо до кінця доби всіх споживачів заживити.
Разом з цим енергетики закликають людей дотримуватись правил безпеки біля пошкоджених мереж чи обірваних проводів. Зокрема, триматися від них на відстані восьми метрів, у жодному разі не торкатися їх, а також одразу телефонувати у кол-центр обленерго.
По районах пориви вітра є важкі. У нас є також, ну, першочергово ми займаємося відновленням живлення споживачів, але також у нас є пошкоджені мережі, які не впливають на живлення. Ми просто виконали ряд наших дій для перезаживлення споживачів. Першочергово ми заживляємо них, і ми будемо мати ще, ну, великий фронт робіт навіть на завтра по відновленню наших мереж. Основні пошкодження викликані поривами вітру, що призвело до обривів проводів, до гілок і дерев, які, падаючи, пошкоджують нам мережі.
Повідомити про відключення споживачі можуть на сайті обленерго. Також там чи чат-ботах можна перевірити актуальні вимкнення за конкретною адресою. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.